Привіт, інтернет! Хочу розповісти вам про один інтересний прибор. Я займаюся дуже давно живленнями, імпульсними блоками живлення. І часто в мене виникає така надобність в імпульсних трансформаторах. Імпульсні трансформатори можна купити самому. Вони бувають різних видів. Но в основному зараз я їх мотаю сам. Бо багато є китайських браків, і деякі трансформатори не запускаються. Наче і робоча схема, все працює, ну не запускається. А все було в тому, що блок імпульсний трансформатор, який я купляв на AliExpress, у нас в магазинах, вони йдуть із дефектом. У них буває замкнуті всередині виточки. І цю проблему дуже трудно-трудно рішити. Ну так, тестером можна, можна і обикновенним ел сі ді-метром проміряти сопротивление і все остальне. І гуляючи на просторах інтернету, я знайшов дуже непогану тестер для провірки імпульсних трансформаторів. Платка вийшла компактненька, дуже-дуже непогана. Розводка плати зробив сам. Нема нічого сложного. Трошки удосконалив, доработав. І в общем, і ось як вона працює. Щоб ці схемка є в общому доступі в інтернеті, так що я її показувати вам не буду. Вона простенька і дуже-дуже дієва. У нас є заводський імпульсний трансформатор, який я купляв на AliExpress для дежурних імпульсних блок питания. По даташиту я знайшов в нього, яка вхідна обмотка. Підключаємо тестера до вхідної обмотки один, один і два. Так. І нажимаємо кнопку тест.
Якщо трансформатор робочий, загораються усі світодіоди від начала і до кінця ленти. О, зараз вони у нас усі загорілися. Так? Если в трансформаторі, в любому із виходних, входних е, обмотках є коротке замкнення або закорочений виточок, який ми зараз будемо з вами, я вам покажу. Ми коротимо, нажимаємо на тест, коротимо один із виточків. Хопа! І закоротили його. І нажимаємо обратно тест. І у нас він показує, що він закороченим. Один із виточків закорочений. Будь то це вхідна, либо вихідна частина, немає різниці. Тестер дуже-дуже хорошо себе зарекомендував. Я ним дуже-дуже довольний, бо я часто мотаю імпульсні блоки питания. Сейчас. Одну минуточку. Опа, це заводський, це мій те, що я мотав. Та, ну, мого производства. Ну, конечно, не очень, я б сказал бы. Я тільки учусь їх работать, бо в тому, що дело сейчас все в основному на імпульсних блоках питания. І доходиться все, як кажуть, робити перший раз. Я намотав. І тепер перевіряємо сам блок питания. Входна в нього часть аж сьо. Ми підключаємося до входної частини двома крокодильчиками. Опа. І нажимаємо кнопку тест. Если трансформатор исправен і він працює, фазировка і все остальне правильно, він буде засвічуються всі світодіоди. Нажимаємо тест, і в нас світяться всі світодіоди. Усе працює. Трансформатор, получается, робочий. Якщо в трансформаторі буде хоч якийсь один виточок замкнутий, ми аж сьо, я спеціально намотав на трансформатор пару виточків. Ну, не пару, а один виточок. І я вам зараз покажу, що якщо ми зараз включаємо тестер, отако положимо, і ми включаємо тестер на провірку, у нас загораються всі світодіоди. Коли я корочу один виточок, хопа, У нас у нас загорається тільки два. Один. Все. Трансформатор закорочений. Якщо комусь нужен такий приборчик, можете писати мені, я можу вам такий ж самий зробити. Приборчик не важкий в использовании, осталось тільки зробити корпус. Так що, кому він може потрібен, кому займається так само, як і я, хто не має можливості купити або самому зробити, можемо варіант цей вам повторити. Дякую за внимание. Пробачте за погане качество відеосйомки. Тільки-тільки все це учимося. До зустрічі на нових каналі, на моєму каналі.